Добрий день, друзі! Вас вітає канал Майстерня. Є така нескладна задача, треба викопати ямку десь сантиметрів 60-70 під стовпчик. Значить, ну, звичайною лопатою беремо, копаємо. От. А треба ж землю якось достати оттуда. От. Ну, що ми робимо? Беремо проволоку, дві лопатки зв'язуємо. От. І цими лопатками ось сюди вставляємо в ямку і здвигаємо ці дві половинки. То звичайною лопатою там накопали, тоді беремо цю конструкцію, поміщаємо ямку, здвигаємо дві половинки і землю винімаємо. От. Можна отако з тої сторони. І землю винімаємо. Просто проволочкою зв'язав, можна користуватися. Просто звичайні дві лопати, кусочок дротика, і воно працює. Ось уже пів відра набрав. Ну, а вам, друзі, бажаю міцного здоров'я, до зустрічі, до побачення.